Довіра. По-перше, довіра наших партнерів до України. Довіра важлива громадян до керівництва країни. Не повинно бути вибіркового правосуддя і повинно бути верховенство права. Те, чого вимагають вже багато років українці. За останні чотири роки проти мерії міста Києва, а таке ж саме може сказати вам кожен мер. Це я кажу як президент Асоціації міст України, по місту Києву тисяча шістсот кримінальних справ. Кримінальну справу можна так зробити, за потрібно тільки листа написати. З одного боку, можна аплодувати, що е, так гарно правоохоронні органи працюють, але тим не менш справу відкрити і довести її до суду – це зовсім інше. Так ось, до суду дійшло вісім справ з тисячі шестисот. Верховенство права – це ключова складова демократичної держави. І ми боремось на сьогоднішній день побудувати демократичну державу, європейську, європейських стандартів. І е, вибіркового правосуддя не було, не повинно бути. А антикорупційні органи – це вкрай важливо, довіра до них є. І що стосується відповідальності е, тих людей, які е, повинні нести за незаконні дії відповідальність.